Ще Гомер, бачите, в восьмому-дев'ятому столітті до нашої ери вже вони розмишляли про це, що це таке явище є. Тобто це явище не сьогодні, не вчора бджіл виникло. Мільйони років бджоли живуть десятки мільйонів років на землі. Тобто і в них цей інстинкт тривалий час зберігається. Заходьте. Але досить таки широкі відомості про роїння саме належить і описує Губер. Значить, чому саме він? Тому що пригадуємо, коли ми говорили про історію там вуликів, і все саме Губеру належить так, так званий книжковий вулик. Пригадуємо, що він такий, як книжка, листочки розширяються, розгортуються. Значить, ну і Прокопович багато чого вніс, що стосується пророїння, е, описував. Значить, вони вже <clears throat> висували різні гіпотези свої. Значить, хто конкретно от такі різні е, речі писали, бачите, сьогодні вони дивним чином виглядають, але їх можна пояснити тим, що не було таких фундаментальних знань по біології бджоли, по фізіології бджоли, тобто лише було от, е, в розрізі думок, а обґрунтувати його з точки зору таких е, речей не можна було, маю на увазі біологію і фізіологію. Тобто, що це <clears throat> дух вулика, що це Цесельський говорив почуття добробуту і багатства родини. Корабльов наш говорив, що завдяки народжуванню покоління молодих бджіл вони відчувають, що незабаром їм буде тісно жити і повинно відокремитись, поділитися. Значить, бачите, що інші птушки такі, що виходять з покори когось доки невідомо. Тобто була нормальна сім'я, багато бджіл, тут з ними щось трапляється, все, вони там висять гронами, вощину не будують, все, неуправляємо стали. Що з ними робити, невідомо, да? Ніякий вплив на них не діє, ні розширення, ні, нічого. <clears throat> Е, ну, сьогодні ми кажемо, що саме, саме, саме починається ця гаряча пора, ройова пора, яка, в принципі, триває чи починається з середини травня і до середини червня місяця. Це така гаряча пора. Може бути дещо і раніше, ну це одиниці, ну і пізніше, і в липні може бути, і в кінці червня, тобто тут нічого особливого нема. Все залежить від багатьох факторів, які ми там будемо розбиратися і поговоримо.
Е, ну, ми бачимо далі, що основні тенденції зводяться до того, що все ж таки причиною є, що велика кількість бджіл у сім'ї видно. Раз велика кількість бджіл у сім'ї, що їм стає тісно в тих вуликах. З'являється е, гіпотеза, описує те, що тіснота е, у вуликах саме сприяє цьому роїнню. Коли ми згадаємо ті вулики, які були е, в ті часи, <clears throat> тобто це вулики невеличкі, да? Даже вулик Дадана, що він був на тих дванадцять рамок з надставочкою, потім надставочку купили. Тобто об'єм вуликів невеликий. Вулики, які йшли е, з Польщі до нас, е, там Галицький вулик, вулик, от, який вже потім далі вдосконалювали тут е, Андріяшева. Тобто це також були вулики, що там дванадцять-чотирнадцять рамок, якщо витягнути за ставні доски. Лише потім вже почали розширювати. Нестерводський запропонував зробити, що лежака, звичайно, на доданівську рамку на двадцять рамок. Так званий український вулик також Корабльов на Уманській дослідній станції використовували його і спробували його, що, що він тісний, розширити його, тобто також вже пішло до двадцяти рамок. Ну а далі е, <clears throat> пішли до нас е, вулики, рутівські вулики, тобто багатокорпусні е, вулики, де вже збільшується, можна збільшувати досить суттєво об'єм гнізда. І сьогодні, коли ми говоримо про вулики менше двадцяти рамок, тобто кожен із пасічників, він вже чітко уявляє, що якщо там немає ніяких наставок, то такий вулик однозначно буде, ну, за малим, тісний для, скажімо так, для в період повного розвитку бджолиної сім'ї. двадцятирамочний це так по середньому, і то, якщо хороша матка, то обов'язково е, нам потрібно буде ще зробити, ну, варто зробити відводок, щоб точно перестрахуватися, щоб вистачило місця. Бо якщо буде гарна матка, то навіть і двадцять рамок у вулику буде замало. Тобто вона їх е, заповнить і за рядом обставин, які складуться, якщо все поєднається, також може таке трапитися, що просто буде тісно вже і в такому вулику. Тому пасічники, що там двадцять чотири рамки, да? А хто взагалі на світ самостійно робить вулики, такі як скрині, там тридцять рамок і більше.
Нова книжка. Що робити?
Ну, є потреба, поділили їх і все таке інше. Тобто, <clears throat> значить, потихеньку, от вперше, хто Ну, про що ще говорить? Ну, фактично констатують ситуацію. Сьогодні і ми можемо побачити, якщо звернути увагу, бути уважними. І ви, можливо, бачили, хто на своїх е, сім'ях, кого є, що дуже багато зараз у сім'ях трутневого розплоду з'являється. Тобто матки, в першу чергу, як тільки в них з'являється можливість е, трутневої комірки, вона зразу відкладає яйця в них, а не спішить відкласти в бджолину. Тобто це також і про що зазначалося от, е, в ті часи, ви бачили, що е, Бухаров так виводили з трутнем, що якщо бджолина сім'я, в якій є багато трутнів, тобто це вже говорить сьогодні, я, я вже вам говорив також, якщо велика кількість трутнів в сім'ї, матка старається їх закласти, це вже перший дзвоник, що найближчим часом ви побачите мисочки, в яких будуть яєчка. Тобто пішов уже реально, включився цей механізм роїння. Е, ну, насправді, вирощування трутнів тут немає нічого такого страшного, це знову ж таки біологічна їхня закономірність. До певного часу їх зовсім немає в нормальній сім'ї, так? Потім е, сім'я набирає десь якогось певного такого м, розміру, об'ємів і, і такого іншого, є певне відчуття у них, що ага, вже ми на певному такому рівні, що можна подбати про те, що е, потрібно буде нам поділитися, розмножуватися. Значить, якщо так, то обов'язково потрібно буде для цих маток, що трутні. Тому і включається механізм вирощування великої кількості трутнів. Для пасічників це явище також є не досить бажаним, да? І ми говорили про те, як ми можемо повпливати на цей процес, щоб їх було, ну, принаймні якось контролювати їхню кількість. По-перше, коли ми розширюємо, саме перше розширення робимо гнізд, старатися підбирати суш, готову вже відбудовану, в якій, ну, мінімальна кількість тих трутневих комірок, так? Тому що в подальшому з, е, при першій цій нагоді вони не буде відкладати, але потім покоління виводиться, рамка знаходиться в розплідній частині, що і от наступає травень місяць, і матка в ті ж комірки, в першу чергу, там будуть такі шипахи трутневого розплоду. Е, в подальшому, навіть що ще може траплятися? Коли вже фаза ця усугубляється, вже ось-ось з'являються е, мисочки і туди матка відкладає яйця, самі бджоли починають перебудовувати. Були нормальні комірки, вони їх перебудовують у трутневі. Особливо чітко це зустрічається на вощині, яку пасічники вже розш... в травні місяці ми розширюємо гнізда вощиною. І таку вощину бджоли перебудовують у трутневі комірки, і матка зразу ж туди в першу чергу відкладає яйця і вирощують трутні. Про це ми ще цього торкнемося моменту. Значить, якщо цих трутнів досить багато, значить пасічники їх, деякі їх не чіпають, я особисто їх вирізаю, тому що трапляються такі моменти, що прямо по низах і по боках, ну досить їх багато. Значить, Вдається раніше їх вирізати, поки вони там тільки-тільки запечатані. Це добре, тобто ще не сформована, скажімо так, лялечка, десь воно перші дні, там, наприклад, одинадцятий день тільки запечаталося, і це личинка, тобто воно, ну, рідке, да? І бджолам легше спорожнити це все, підготувати, вони його просто використовують, з'їдають цей корм. Звичайно, в тому, якщо вирізаємо в той час, коли вже сформована е, лялечка, вже за декілька днів до виходу, тобто рижемо, воно аж хрустить, тобто вже готові там трутні, да, тільки такі, хто темніше, хто світліше. Бджолам, звичайно, що достається роботи, ми побачимо, скільки біля вулика їх буде, як вони їх виносять все ж таки, вичищають то все. Але що вичистили, знову ж таки матка туди буде відкладати. Тобто, з однієї сторони це йде, ну, витратили на них е, корми час, і знову ж таки затримує, затрачається і енергія, і ресурси на їхнє вигодування. З другої сторони, якщо його не зробити, то потім можна побачити, крайні рамки берете, дві-три крайні медових рамки, на них бджіл немає, а в основному одні трутні. І часто буває отак просто береш і струшуєш їх. Ну, одні трутні на них лазять, коли просто в такій ситуації, що не контролює пасічник їх. Тобто це для багатьох пасічників таке питання: бути чи не бути, різати чи не різати, знаєте, тих трутнів. Я кажу так, це варто дивитися по ситуації. Якщо їх там невелика кількість тих трутнів на настільниках, їх можна не чіпати. Але коли це вже приймає загрозливі масштаби <clears throat> на багатьох рамках там шаром такі десять сантиметрів знизу, чи де там, чи по боках такі масиви, то, звичайно, нам в сім'ях не потрібно. Тому що на вирощування трутнів, тисячі трутнів використовується за різними даними там, до семи кілограмів меду, ну, в середньому там, три кілограми меду. Ще потім стільки ж меду вони з'їдять, тисяча трутнів, поки вони будуть жити у цьому вулику, от і рахуйте, скільки вони ще витрачать, що буде вигідніше. <clears throat> Значить, в подальшому з'являється така гіпотеза надлишок маточного молочка в бджіл-годувальниць. І вона досить таки підхопилася, і почали її обґрунтовувати. Досить добре в цьому є ряд обґрунтувань. Анна Мауріціо розказує про це, що у бджіл, молодих бджіл, які займаються годівлею, тобто коли в них функціонують ці глоткові залози, які виділяють маточне молочко, тобто це дванадцять-вісімнадцять днів. Да? Зазвичай в період росту сім'ї, ми знаємо, є три так званих періоди росту. Да? Заміна, накопичення І, чи ріст сім'ї і нагромадження, коли вже третій період вже йде накопичення великої кількості цих молодих бджіл. Саме в третій цей період, коли трапляється така ситуація, що за різних обставин, або перше, це затіснути у вулику, що недостатньо місця є на стільниках, або просто, що вже це є пік яйценосності матки, вже матка більше не може відкладати яєць. І трапляється така ситуація, що е, оці молоді бджоли, годувальниці, вони вже до цього часу, умовно кажучи, кожна бджола годувала там в комірці одну личинку, то настає такий момент, що настільки багато цих бджіл-годувальниць, що одну личинку годує вже чотири чи п'ять бджіл. Зрозуміло, що вони не витрачають, вони харчуються, їдять пергу, мед, нектар, а синтезуються, залози то працюють, а куди його дівати, немає, да, витрати цього продукту. Значить, в результаті цього відбувається накопичення цих поживних речовин в організмі тіла. Тобто надлишок цього маточного молочка сприяє тому, що в бджіл розвивається так зване жирове тіло. Тобто бджоли, робочі бджоли жиріють. В результаті цього це щось подібне, до речі, трапляється, коли сім'я втрачає матку і так звана сім'ї трутівки. Чого в сім'ях трутівках бджоли починають відкладати яйця. Те ж саме е, внаслідок того, що відбувається, ну, немає особливо великої кількості відкритого розплоду, нема кого годувати, а бджоли, молодіж то є, вони харчуються і відбувається знову ж таки збільшення поживних речовин відкладання в організмі тіла, що сприяє розвитку отих недорозвинених яєчників, да, і тих трубочок. І в результаті робочі бджоли можуть відкладати яйця. Ну, під час роїння до цього не доходить, щоб робочі бджоли відкладали яйця, а вони трошки по-іншому поводяться. Тобто от обґрунтували цю тенденцію, що власне із цієї, із цих причин саме виникає роїння. Ну, а воно в свою чергу що? Зачіпає і тісноту вулику, і там перегрів, і все таке інше, зрозуміло. Але лише я наголошую, що цьому може бути або це малий вулик, просто фактично немає місця, або, наприклад, матка вже досягла свого піку яйценосності. І тут варто сказати те, що одні матки мають продуктивність свою на рівні там півтори тисячі, скажімо, інші, наприклад, дві тисячі. То зрозуміло, ті матки, які мають вищу продуктивність, по-перше, вони розвинуть більшу силу сім'ї, та для таких маток, що треба, щоб був і вулик просторіше, і як вони розвивалися, тобто в таких сім'ях роїння може бути відтерміноване, бо довший час потрібно, скажімо так, для їхнього народження там, хоча це не завжди можливо, вони гарніше перезимували і інтенсивно розвивалися взимку.
Тому сім'ї, які рояться, не завжди це бувають сім'ї досить сильні. Просто-напросто слабенька сім'я може роїтися внаслідок того, що сім'я, матка низькопродуктивна і вона вже досягла свого піку. Все, вона більше бджіл народити не може, їм немає кого годувати, от вони ту тисячу личинок годують, а їх вже досить багато, не зайнятих вони роботою. Чому вони не зайняті роботою? Зазвичай роїння трапляється в такий період, коли немає, ну, взятку. Да? Пасічник жадничає трохи, не ставить їм вощини, поставив по рамочці, та й хватить. Бо треба купувати, дорого коштує, як я казав, думає, що можливо у нього ще суші багато є там з ряду причин. Це досить важливий тут е, момент по вощині. І такі сім'ї швидше зрояться. Натомість ті сім'ї, які мають високопродуктивну матку, за умови, якщо пасічник їм підставляє, тільки дає там за декілька днів по декілька рамок вощини, за що вони відбудовують, вона зразу відкладає яйця, і процес є. По-перше, робота по виділенню воску, це ті самого віку бджоли, вони вже, якщо навіть їх і багато, то вони свою енергію, цю корми споживають, витрачаючи не тільки на маточне молочко, а на е, синтез воску і будівництво. Це також їх, скажімо так, відбирає частину тієї енергії, не спричинює такого явища. Ну, можемо ще подивитися, що, от, наприклад, Сандер, відомий такий матковод, да? Метод Сандера по виведенню маток, вирізання без перенесення личинок, пригадуємо, коли говорили. Значить, він обґрунтував роїння, бачите, назвав його спосіб гучної заміни матки. Тобто є спосіб тихої заміни, ми знаємо, є спосіб гучної. Ну, насправді так воно десь, якщо проаналізувати, відбувається, правильно? І, до речі, зважаючи на те, коли ми будемо говорити про там, генетику трошки, як вона впливає, варто сказати в даному випадку, що є сім'ї, є не сім'ї, а є бджоли, які е, генетично схильні до тихої заміни маток. Да? Ну, ми говоримо, наприклад, наші карпатські бджоли, вони більш схильні до тихої заміни маток. Тобто, одним словом, якщо бджоли е, схильні до тихої заміни маток, роїння в них буде відбуватися рідше. Тобто вони таким чином замінюють маток. Ті е, бджоли таких порід, які м, досить високий відсоток е, рійливості в них, тихої заміни дуже рідко можна в них побачити. От, наприклад, там середньоросійські бджоли, в них тиха заміна проходить досить рідко, наприклад. Тобто в них роїння і роїння так, що аж Як входять, так дев'яносто-сто відсотків сімей на пасіці всі рояться, наприклад. Тобто це, звичайно, природній також спосіб е, заміни маток е, в сім'ях відбувається. Щось природнім відбором рій вилетів старою маткою, там, перезимував, пережив, не пережив, тут залишилась молода матка. І таким чином відбувається заміна маток. Я, коли спілкуючись із пасічниками, ну такими пасічниками, які мають бджіли, знають, як тільки качати мед, і запитуючи, коли там маток міняли, які щось в такому плані, то відповідь така: я, синку, і не знаю, яка та матка на вигляд, я її ніколи не міняла, і, і все таке інше. Тобто всі заміни відбувалися шляхом роїння. Рій пішов, один, другий, щось залишилось, і отак десь е, подивилися в вулик, маточники повирізали, знають, що можливо, що виросте, один оставили, щоб вони зовсім всі не розроїлися. І таким чином відбувається заміна. <clears throat> Значить, ну, власне, що є от саме уже з сьогоднішньої позиції, сьогоднішнього дня розібратися, що є основними такими причинами, що викликають роїння. Ну, перше, про що ми говорили, генетична схильність, спадкова до роїння. Так, доведено, що сім'ї, навіть оці матки, про якщо ми говоримо про якість маток, ройові матки гарні матки, без сумніву, але ну, гарні матки, тому що їхнє виведення саме в такий період, коли є достатньо бджіл, годувальниць у сім'ї, бо дуже велике значення при виведенні маток, що є, як їх годують у цих личинок, поки, поки маточник відкритий. А ми знаємо, що от саме під час роїння досить багато цих бджіл, матки гарні виходить. Але один недолік, який зазвичай зауважують при характеристиці ройових маток, це саме ця генетична схильність їх до роїння. Що нібито вони будуть мати вищу роїнь, ну, вищий ризик роїтися порівняно із матками, наприклад, штучного виведення. Але це не факт, що якщо матка штучного виведення, то вона не буде роїтися. Да? Тобто ми бачимо, що закладуть, це один із моментів лише, один із багатьох, одна з багатьох причин, яка може доповнити ту повну чашу і спричинити роїння. Про що ми говорили, от надлишок сім'ю молочка, ми, і я вам його обґрунтував, як, чому це так відбувається і що на що впливає. Лише тут можна сказати, як же ж в сім'ї відбуваються всі ці процеси? Ну, зрозуміло, відбувається надлишок, робочі бджоли жиріють. А як же ж, чому вони вилітають, чому будують мисочки, матка відкладає туди яйця і все таке інше. Ну, насправді, досить просто все відбувається. Причина, дехто думає, що це причина в матці. Що от матка собі задумала, починає бігати, відкладати яйця в мисочки, е- Знижує відкладання яєць. Якщо прослідкувати все в динаміці, як відбувається в сім'ї, тобто йде інтенсивний розвиток, сім'я розвивається, матка багато відкладає яєць. І потім наступає той момент, коли ми бачимо, що з'являються мисочки, в мисочках є уже яєчка, і саме коли, саме в цей період, коли ми побачили, що в цих мисочках, які ми бачимо на стільниках, вони можуть бути, і це не обов'язково бути сигналом, що сім'я в ройовому стані, правильно? Тобто, наголошую, це не обов'язково, може бути нормальна сім'я, але в ній ці мисочки можуть бути. Це ні про що не говорить. І, і тільки після того, коли в цю мисочку відкладено яєчко, ця мисочка починає рости, тобто вони її надбудовують, будують маточник. Оце лише в тому випадку <clears throat> пасічник має, ну, подати сигнал, скажімо, і приймати якісь вже міри до того, щоб вживати протиройові заходи. <clears throat> А не тільки побачивши порожню мисочку на стільниках, уже зразу якісь протиройові заходи проводити. Це неправильно. Е, тому причина не в матці. Причина саме в бджолах. Значить, ми знаємо, що в нормальній сім'ї, ну, матка собі виконує свою роботу, бджоли її навколо неї завжди є, її оточують так звана свита, так, яка за нею доглядає, годує. Тобто ця свита — це не постійні бджоли. Там, де вона бігає навколо тих місцевих бджіл, де на стільнику є, от біля неї там вже за нею ухажують. Таким чином і передається інформація про її присутність, ця маточна речовина так звана, поки вони її там облизують, годують, вона передається від бджіл, від бджіл до бджіл, матка ходить і є ситуація благополуччя, наявності матки в сім'ї, все нормально. І от коли виникає от така ситуація, <clears throat> бджоли трохи починають ущемлять права матки в сім'ї. Значить що? Вони вже не утворюють такої свити біля неї, матка ходить самостійно. Крім того, вони її не годують, припиняють, знижують їй рівень годівлі, врізають раціон. А, крім того, як тільки вона хоче, починає там на шливельні комірки відкладати яйця, вони їй не дають відкладати, вони її починають ганяти по цих стільниках. І внаслідок цього <clears throat> зниження рівня годівлі, в неї е, скорочуються яєчники, <clears throat> зменшуються, тому що вони не продукуються, не продукують яєць. Розширюються повітряні мішки, звільняється простір у черевці. Така матка візуально зменшає. Значить, е, і ми знаємо, що та матка, яка багато відкладає яєць, вона літати не може, так? І тут вони готують матку до чого? До того, щоб вона змогла літати. Тобто це діло рук, скажімо так, саме робочих бджіл. Внаслідок таких дій е, матка тренується, бігаючи по цих стільниках, <laughs> худає, да, умовно кажучи, і набуває здатності до польоту, який їй потрібно буде летіти із роєм.
Значить, і бджоли також примушують її відбудовувати ці мисочки. Мисочки, що ви бачили, вони завжди зверху от краї, що трошки завужують, да? Тому що ми знаємо одним із механізмів, як туди відкласти запліднене яйце. Треба, щоб вона відчула, що це по формі, як по діаметру ближче до бджолиної комірки, а не трутнева, бо незапліднене яйце відкладається. І таким чином досягається в цій сім'ї, що матка відкладає яйця в ці мисочки, ну а бджоли вже починають доглядати і вирощувати цих е, майбутніх ройових маток. Значить, не одночасно закладає матка, наприклад, яєчка у всі мисочки. Тобто цей процес розтягується. Сьогодні заклала в якісь мисочки, завтра, післязавтра і так далі. І тому ми можемо побачити, що дійдемо до того, коли ж там рій втікає, що є на одній рамці маточник такий вже перед запечатуванням, да? Це буде фактично десь уже сьомий день. А в іншому місці ми знаходимо мисочку, де стоїть яєчко. Це ознака того, що воно сьогодні відкладено, бо воно стоїть. Да? Ми знаємо, там нахилиться, лягає, тоді вже личинка почали годувати. Тобто різний вік, там тиждень часу, то й більше трапляється е, різниця у віці цих маточників. І тому досить е, складно пасічнику, ми будемо говорити, постане задача залишити один, а знищити всі. Тому що мисочок є багато, зазвичай таких сім'ях, але не у всіх є яйця ще, правильно? І там, де він вже почав відбудовуватись до запечатання, візуально видно, що там щось є, бо він вже збільшений, ця мисочка. А там, де тільки сьогодні відклалося яєчко, десь просто ви не побачили цю мисочку, не заглянули туди, і все, залишили велике, наприклад, а це яєчко також залишили. І в таких випадках трапляється те, що ми хочемо, щоб рій не пішов там, наприклад, а він все ж таки піде, бо пасічник просто не добачив. Тому це треба буде робити декілька таких процедур, до цього ще дійдемо. Перевірки наявності цих маточників.
Значить, в ройових немає відкритого розплоду, да? Судя по всьому.
Значить, так, коли вже сім'я фактично, ну, маточники, от в такому там тиждень уже часу минув, як матка почала відкладати у мисочки яйця, досить складно знайти навіть відкритий розплід яйця у цій сім'ї на стільниках. Зразу пасічник бачить маточник і, і в принципі, що? Старається подивитися, чи є там матка, чи ще ніхто рій ніякий не втік звідти, чи є розплід відкритий. Зазвичай в таких сім'ях дуже багато запечатаного розплоду, тому що цьому що передумало? Максимальна яйценоскість матки. Вона максимально відкладала, і все воно, а потім різкі припинення. І все цей розплід, він уже став саме запечатаним. Відкритого личинок більших теж може вже й не бути, якщо це трошки затримується вихід цього рою. І яєчок також досить складно їх знайти. Перше, що, що трапляє на думку, що так, я запізнився, бо вже немає яєць.